Відмічати триколором російські товари, щоб людям було легше їх ідентифікувати, пропонує житомирським підприємцям міська влада. Проект відповідного рішення виконавчого комітету обговорювали на громадських слуханнях напередодні. Ініціатором ідеї виступив член виконкому Дмитро Ткачук.
Дана ідея в першу чергу покликана стимулювати людей, житомирян, зокрема, якби до патріотизму, розмежовувати і, маючи належну інформацію, робити сьогодні свій вибір на користь все ж таки українських товарів, а не підтримки країни-агресора. Наскільки я бачу, в абсолютній більшості, да, це позитивна реакція. Сьогодні були там окремі невеликі дискусії, але ініціатива в цілому якби підтримана.
Підприємці ніяк не могли вирішити, маркувати прапорами країни-виробника кожну одиницю товару чи цінники, виділяти тільки українські та російські товари, чи зображати прапори усіх країн-виробників.
Не обязательно же за день поменять все ценники, да? Давайте начнем это все. Ценники меняют люди, обновляют.
Звісно, ні.
Никто ж не говорит, что завтра должны быть все ценники с украинскими флагами. Это тоже актуально. Не все ж видят напечатанное, а флаг это наглядно.
Зрештою, домовилися, що варто почати хоча б з маркування вітчизняних товарів, а також товарів російського виробництва.
На ціннику, там, де зазначена країна виготовлення, ми рекомендуємо суб'єктам господарювання зазначати кольорове графічне зображення прапора країни виготовлення. Додатково, ну, наприклад, ми пропонуємо дуже, щоб обов'язково на ціннику була прапор країни Україна. І Росії також, щоб людина теж дивилась на цінник і бачила, що це товар Росії. Тобто можна його не купувати. Ми пропонуємо так, щоб вони все-таки більше увагу звертали на товари нашого вітчизняного виробництва.
Проект рішення про маркування походження споживчих товарів вже опублікували на сайті міської ради. Наступної середи його розглядатиме виконком. У міськраді також зазначають, рішення матиме рекомендаційний характер і карати підприємців за його невиконання не будуть.